Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Кам'янець Подільський.
Тут на цьому місці ще кілька років назад, та кілька місяців назад таке було болото, що навіть жаби повтікали. І це болото було сорок років. Проте в Кам'янці-Подільському живуть люди, які пам'ятають, як тут було гарно.
До останнього часу в інфраструктурі Кам'янець-Подільського залишалось багато невирішених питань. Одне з найгостріших – перевезення пільговиків. У місті залишились тільки приватні перевізники, а вісімдесят відсотків маршруток були переобладнані з вантажних машин.
Останні роки в місті Кам'янець-Подільському гостро стало питання пасажирських перевезень. Особливості це були виконання законів, які надають громадянам міста пільги у пасажирських перевезеннях. Тому було в цьому році створено комунальне підприємство.
Пільговики складають більше чверті населення міста – це двадцять сім тисяч городян. Сьогодні закуплені тільки п'ять автобусів, але у найближчих планах збільшити їх кількість до сімнадцяти. Звісно, коштів у місцевому бюджеті на всі програми не вистачить, тому міська влада у питаннях благоустрою звертається за допомогою до населення. Кажуть, охочих чимало.
Є два джерела. По-перше, ми дуже хотіли би, щоб не привикали, що тільки треба з державного бюджету, треба просити гроші, як не Азарова, то у президента. І якщо цих грошей не буде, то нічого не буде. Треба просити гроші і в своїх людей, і вони відкликаються. Нехай буде це тільки п'ять гривень, хай буде це там п'ятсот гривень, але це має бути участь ще людей напряму.
В наступному році планують реалізувати ще декілька проєктів. Один із наймасштабніших – будівництво нового зоопарку.
І в продовження теми дивіться ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Кам'янця-Подільського, членом правління Асоціації міст України Михайлом Сімашкевичем.
Доброго дня, пане Михайло. Перш за все, ми вдячні вам за те, що ви знайшли час, зустрілися з нами і погодилися на інтерв'ю. Місто Кам'янець-Подільський відоме не лише в Україні, далеко за її межами, саме як, перш за все, як туристичний центр. Це свого роду музей під відкритим небом, і, і саме це вабить сюди туристів. Туристичні потоки, вони збільшуються щороку. Як вдається утримувати статус туристичного центру, розвивати його силами міської влади? І як ви оцінюєте туристичний потенціал міста?
В своєму питанні ви чітко заділи саме основну причину розвитку нашого міста і його проблем. Як всім відомо, що візитівкою нашого міста є наша стара фортеця. Являючись музеєм під відкритим небом, звідси виходять наші основні проблеми. Вона має можли... здатність руйнуватися.
Для того, щоб отримати своїми силами, звичайно, міський бюджет не зможе. І ми не могли би відбудувати без допомоги держави, якби в свій час держава не виділила би шість мільйонів гривень для, для відбудови. Ми не могли би підтримати статус без серйозних фірм, які рекламували би. На сьогоднішній день фірма, е, місто вже розрекламовано, можемо говорити. Її дійсно знають і за, за кордоном, на теренах нашої держави. Але постає питання, як далі проводити мероприємства і як виходити з тої ситуації, щоб міський бюджет все-таки хоч якось наповнювався. Всі розумієте, що податкова система наша трошки не досконала була, і від того, що приїжджало багато туристів, основний капітал прибутки отримали готельєри і ресторатори. В процесі от спілкування за цей рік ми знайшли загальну мову, і ресторатори, і готельєри пішли на зустріч, і вони теж будуть приймати участь в таких історичних фестивалях.
Скажіть, які ще програми реалізує міська влада і що робиться, власне, для добробуту жителів міста?
Ну, якщо говорити відверто, то ми використовуємо не тільки ті можливості, які нам дає держава. Ну, до речі, ми перші в Хмельницькій області, одні з перших в Україні, прийняли участь в програмі під егідою президента «Чиста вода». У нас вперше в області, в єдиному місті в області відкрито вже бювет, де чисту воду наші жителі можуть придбавати. Але це державна програма, ми розробили ряд своїх програм. Одна з таких серйозних програм, яких зацікавили і область, і державу, це програма «Теплий дім». Що вона заключає в себе? Питання стоїть в тому, що у нас дуже багато будинків, які вже потребують і ремонту, і вони будувалися ще по старих технологіях, а нерозбереження практично ніякого немає. Люди хотіли утеплити фасадні стіни. Фінансове забезпечення нашої влади не настільки велике, щоб ми могли самі це зробити. Ми звернулися до людей з таким предложенням, щоб ми робили п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят процентів, п'ятдесят відсотків проводиться оплатою міської влади, а п'ятдесят відсотків самими жителями. Ми планували, що цей відгук знайде своє місце на два-три будинка. На сьогоднішній день ми вже утеплили сім, є заявок на п'ятнадцять. Я побачив, що ця програма чітко пройшла, і дуже багато міст, той самої Асоціації міст України, вже телефонують до нас, хочуть цей, ну, прийняти досвід цієї нашої роботи. Крім того, ми чітко розробили і вже впровадили в життя програму «Дорога до храму». У нас в місті Кам'янець-Подільському цього року відкрився дуже серйозний собор Олександра Невського. Таких соборів є три в Європі, а по своїй красі, по розпису, можливо, і друге місце займає в Європі. Але треба, необхідно було нам зробити, прикласти зусилля для того, щоб обгородити територію біля храму. Коштів не було, на це відкликнулись наші жителі самі, повністю зібрали гроші, і це обійшлось триста тисяч гривень для того, щоб ми це зробили. Народ йде, народ хоче робити, приймати безпосередню участь в даних програмах.
До речі, хочу сказати, що на Україні лише місто Львів і Кам'янець-Подільський отримали можливість фінансування безпосередньо від Єврокомісії в рамках енергозбереження. Наше місто цього року було в Нідерландах, де захистили план по енергозабезпеченню міста. До речі, захистились найкраще в Європі. Наш план роздрукували на шість мов світу, які ці плани наші були роз, розіслані всім партнерам, які приймали участь в цій програмі.
Скажіть, будь ласка, звісно, що будь-яка програма, її реалізація, вона залежить від коштів. Яким буде гаманець міста наступного року? Чи вистачить грошей для того, щоб, скажімо, всі завдання можна було виконати?
Саме цікаве питання, яке турбує не тільки мене, але й наших депутатів і, певно, жителів всього міста. Прошлий рік, теперішній рік, в прошлому році ми думали, коли формувався бюджет, ми побачили, що в бюджеті ми не отримаємо сім з половиною мільйонів гривень порівняно з дві тисячі десятим роком. Ну, це пов'язано було з об'єктивними причинами, зміна законодавства, не було ринкового збору, ми не могли добрати за дороги. Але все ж таки, завдячуючи тому, що в режимі, ми попрацювали в режимі строгої економії, ми знайшли резерви і ми перевиконали той план, який планувалося, на п'ять з половиною мільйонів, який використали, і ми повністю заплатили і вчителям зарплати, і деякі соціальні програми почали розвивати, програма «Комфортний під'їзд», «Світлий двір». І я думаю, що таким самим чином ми будемо йти і в подальшому. Справа в тому, що основна е, сума доходу, яка може прийти в міський бюджет, вона заключається в податків з доходів фізичних осіб. А це тобто та заробітна плата, яку, від якої відрахування йдуть. Чим більша зарплата, чим більше робочих місць, значить тим більше буде наповнення міського бюджету. Ми над цим іменно починаємо працювати.
Скажіть, а вдається налагодити конструктивний такий діалог з обласною владою? Яка у вас співпраця?
Знаєте, коли ми виїжджаємо на зустрічі з міськими головами і селищними в Києві в рамках асоціації, коли нас запрошує, певною мірою мені деколи і завидують про те, які відношення в нас знаходяться з міською владою. Голова обласної адміністрації Василь Ядуха, він як може, так допомагає нашому місту. Це не тому, що ми такі якісь особливі, але просто коли ми показали свої проекти і те, що ми можемо могли реалізувати самі, влада ж теж дивиться, допомагає тим, хто щось працює. Ми на сьогоднішній день вже маємо в комунальні, комунальний автобус, в якому є п'ять сучасних мерседесів. Правда, вони були бувші використання, використання, але ми цим зуміли зняти соціальну напругу по перевезенню пільгової категорії населення. Так, цього року ми купили два за рахунок міського бюджету, три автобуси придбав за свої власні кошти депутат обласної ради Мельниченко. Це теж вагомий внесок до цього.
в розвиток добробуту. Не стоїмо на місці. І тому, навіть от, що касається цього бальнеологічного центру, що для підтримки, губернатор побачив, що ми працюємо в цьому напрямку, він підтримав нашу ідею і допомагає. Ми слухаємо владу, влада слухає нас. Ми прислухаємося друг до друга і разом будуємо і державу, і місто своє.
Асоціація міст України досить потужна організація, членом правління якої ви є, і наскільки стосунки складаються з членами цієї організації, наскільки вони сприяють для того, щоб були, скажімо, налагоджені партнерські відносини і допомога, скажімо, для взаємодії з центральною владою.
Я скажу, що переоцінити важливість того, що ми являємося членами такої асоціації, дуже важко. Тому що я як голова, в мене цього року, в мене лише перший рік, перша каденція, коли приїжджаєш на асоціацію, зустрічаєшся з людьми, які вже друга, третя, четверта каденція є такі люди, люди з досвідом, які розкажуть ті угли, які можна обійти. Багато чого не розумієш, багато чого не знаєш, як піти. Багато питань, які є, ти не знаєш ні в юридичному плані, як їх е, знайти вихід з цього положення. В результаті такого спілкування дуже багато отримуєш того досвіду, який ти не знав, що ти сам можеш, що ти сам зможеш до цього дійти. Я хочу вам сказати, що піднімаються питання на асоціації дуже такі важливі, стратегічні. Ви самі розумієте, що як би не було самоврядування, є самоврядування. І дехто думає, якщо є самоврядування, то значить влада, яка є трохи вище, може стояти осторонь. Не можемо працювати, щоб стояла, щоб ми були осторонь, чи влада була осторонь. Без допомоги влади не зможе бути, не функціонувати наш бюджет. Така створені такі економічні умови в кожному місті. І я ще раз кажу, що от ми навіть приймали участь по енергозбереженню. Це теж завдячують тому, що це, це Асоціація міст України має свою чітку, стійку позицію. Всі звернення і програми, які ми, які проблеми в нас були, ми висказуємо, підготуються листи відповідні, звертаємося до уряду і бачимо, що уряд йде нам на зустріч. Ми розуміємо, що не все зразу може бути, тому що держава теж знаходиться в такому стані на сьогоднішній день перед переддвір'ї дві тисячі дванадцять, двадцять дванадцять, що кошти витрачаються для того іміджу держави, яку би там не йшло. Те, що своїми силами, де щось розуміємо, що і держава нам допоможе.
Дякую вам за змістовне і відверте інтерв'ю. Нагадаю, це був Михайло Самошкевич, Кам'янець-Подільський міський голова.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс». Корисна ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».